Тарифи на житло стрімко ростуть, а заробітна плата стоїть на місці. Держава заспокоює громадян системою компенсацій за комунальні послуги. З 2015 року українці отримують субсидію за спрощеною системою. Та сьогоднішні платіжки з мізерними компенсаціями наводять жах на громадян.
Чому маленькі платежі зараз, чому маленькі субсидії? Маленькі субсидії, тому що субсидія враховує всі складові платежів, тобто платіж за тепло, платіж за воду, платіж за газ, платіж за електричну енергію, за вивіз сміття, за обслуговування житлового будинку. І зрозуміло, що самий дороговартісний платіж в цій складовій – це вартість опалення житла, тобто тепло. То саме, коли з'явиться тепло з початком опалювального періоду, я впевнений, що всі люди відчують, наскільки програма житлових субсидій турбується про них, захищає їх від здорожчання вартості.
Вже в цьому році до відповідної постанови Кабінету міністрів України внесено певні зміни і корективи. Тепер громадянам, які в минулому році працювали, а в цьому вийшли на пенсію, нараховуватимуть субсидію, виходячи із доходу за останній місяць, а не за рік.
При розрахунку суттєвого доходу не враховуються так звані регресні виплати. Тобто всі виплати, пов'язані громадянину з втратою здоров'я, з отриманням якихось травм, вони не беруться в розрахунок при, як кажуть, при нарахуванні доходів.
Змінились умови призначення субсидій і особам, які займаються бізнесом. Підприємцям першої категорії нараховуються субсидії, виходячи з доходу на рівні двох прожиткових мінімумів, другої та третьої категорії, відповідно, по 3 і 4 мінімуми. Безробітним громадянам, які не стоять на обліку в центрах зайнятості, також субсидії обчислюються з доходу в два прожиткових мінімуми. Але тут є свої нюанси.
Якщо в разі, ну, ми розуміємо, що людина може не працювати з різних причин, там, скажімо, хтось там дуже хворий родич, там, ну, людина займається, як кажуть, для нього це пріоритетне на сьогоднішній день, то в таких випадках дано право комісії, яка створена, до речі, при кожному органі місцевого самоврядування, розглядати конкретні випадки і в разі, ну, і при розгляді конкретних випадків приймати рішення там про призначення чи відмову призначення субсидії на житлово-комунальні послуги.
За очікуваннями, в області майже 300 тисяч домогосподарств, що потребують призначення субсидій. Автоматично перераховано на новий опалювальний сезон субсидії 90 тисячам сімей. Помилкою, яку припускаються жителі області, є повторне звернення на призначення компенсацій. Всі, хто отримали субсидію в минулому році, будуть автоматично отримувати її і в цьому році.
Кому субсидія призначена і хто її користувався, нема потреби повторно заповнювати заяву декларацію. У нас є всі документи, всі, як кажуть, сформована ваша особиста справа, і звертатись нема потреби.
Працівники департаменту соцзахисту готові прийняти всіх громадян та допомогти з заповненням або внесенням змін до декларації.